Пишемо, нормально. А що ви знімаєте? А у вас дозвіл є? Зробіть мене худішою. Ну, я можна я подивлюся, як я там вийшло? Куди ти тікаєш? Ви ж для преси це знімаєте? Я думаю, що робоча сторона є, але
Олександр Бринза, оператор новин, наговорив нам на 2 години, а ми все повирізали.
зробіть мене худішою. Я за всю своє операторське життя 15 років нічого я не чув частіше, ніж от зробіть мене худішою. Це просто це класика. Я ніколи не відмовляю. Я кажу, Кейт Бланшет будете в мене. Нам треба сьогодні ввечері ефір. І якщо жінка хоче, щоб я зробив її худішою, і у нас буде її інтерв'ю, я їй наобіцяю все. Я наобіцяю їй зробити її худішою. Ну, а що я буду? Ну, буду з нею зараз стояти там, що, ну, що? Пояснювати, що, ну, щоб бути худішою, ну, камера тут ні до чого. Всію просто обіцянками зробити худішою, і нормально все, до речі, ні разу ніхто не жалувався. Ну, я можна, я подивлюся, як я там вийшло. Я кажу, немає такої функції. Ну, зараз я покажу, ти щось там, давайте перезнімемо. Ну, я по-любому зараз почнеться оця херня. Я повернуся так, або я повернуся другою свою робочою стороною, або я ще щось, або я не той, або да, а що ви так сильно знизу мене знімаєте. Ну, от, а потім, ну, да, не підходьте з камерою так близько. От, ну, їм здається, що саме від цього залежить теж, худіша вона чи товстіша. Але це часто буває з людьми, які не звикли зніматися. Якщо ти хочеш, щоб ти звик на себе дивитися зі сторони, то просто частіше знімай себе зі сторони. Якщо ти хочеш, наприклад, там ідеш у чиновника. Це так само, як з голосом. Ми свій голос чуємо по одному. Коли ми чуємо свій голос у запису, здається, що це якась чужа людина говорить. У всіх такий ефект є. Людина, яку ми бачимо у дзеркалі, і людина, яку ми бачимо на відео, це дві різні людини. І люди всі бачать оцю людину, що на відео. На дзеркалі себе бачиш тільки ти. Тому таким популярним, до речі, стало селфі. Тому що селфі ти сам собі виставляєш, як ти хочеш. Зверху знімаєш, зверху ми всі худі дуже сильно, коли ми знімаємо зверху. Тому що у нас все натягується. Ну, знизу, внизу, знизу ти зразу кабан такий. От, а зверху ти всегда той Джонні Депп. Дуже часто робоча сторона пов'язана не з обличчям, а з зачіскою. У когось лягає зачіска так, і йому подобається своя зачіска з цього боку, а не з цього боку, наприклад. Це не обличчя може бути абсолютно однаковим, хоча обличчя у нас у всіх асиметричні, абсолютно, це нормально. У мене робоча сторона, сподіваюся, зараз я сів удачно. Ось моя менш робоча сторона, оце це Не знаю, мені здається, що так. Зараз всі стали операторами. Ясно, що у кожного є камера, всі стали трошки операторами. І багатьом здається, що вони на цьому розуміються, як це правильно робити, знімати. Але при цьому знімають вертикальні відео. Вертикальні відео! Вертикальні відео! Люди знімають вертикальне відео. Вони, ну, ці люди, мабуть, в кінотеатрі отак дивляться кіно. Тому що, ну, це вертикальні відео. Я розумію, що смартфонне мислення, все ясно. Але у нас навіть є прес-служби, які знімають вертикальні відео. Ви ж для преси це знімаєте? Присилають. Що це таке? Ну, відео має бути горизонтальним. Якщо ти тільки не інстаграм-блогер, є такі люди. От, то добре, то там або тіктокер. Да? Ну, все інше, все, це горизонтальне. На якихось зйомках можуть з'являтися такі місцеві які-то люди, приходять, я зараз тобі покажу, звідки ракурс, і появляється місцевий Спілберг, і починає мене режисувати, пішли, я покажу тобі. Він мені показує, а там, ну, говно. Ну, а йому здається, він там може вирос, йому здається, що там класний вид, а я кажу, а тут от дерево на передньому, а він бачить те, що там от здалеку. Я кажу, а камера бачить все не так, як око, а тут от дерево, тут стовп, тут якісь провода, тут ще щось. Да, він, якби оцього всього не було, був би красивий вид. Но камера не зробить цього, не відріже це все. Дивитися вже щось там, кіно або що ти вже нормально не можеш. Ти не можеш, ти вже все, ти дивишся, як цей кадр побудований. Це професійна деформація. Мене більш-менш уже фільми вражають уже в кінотеатрі, а краще IMAX. От я, там, де ти от занурюєшся, і вже не так. От ми ходили ще перед війною на Дюну. От я дивився Дюну в IMAX, і я був, от мені сподобалось, і я прямо погрузився у фільм. От. А так дуже-дуже важко, дуже важко. Ти дивишся, ти думаєш, як це зроблено, як це зроблено, а як би я зробив, а як би... Ну, так, ти ж все одно кожен оператор хоче там, він думками там десь, він знімає для Рідлі Скотта. І от йому я вже все. Я от розумію, що я при тому, що я дуже сильно, я несамовито, я люблю кіно, і я розумію, що я сам собі зіпсував любов до кіна. Є люди, вони дуже медіаграмотні. Медіаграмотні, є дуже медіаграмотні, а є настільки медіаграмотні, що аж дебіли. От є такі люди, настільки медіаграмотні. І вони вивчили фразу «я не дозволяв себе знімати». Є моменти, Коли ти приходиш, оця людина, яка не дозволяла себе знімати, прийшла на масовий захід, мітинг. На моїй пам'яті два таких моменти я можу точно згадати, і це обидва рази були зігнані мітинги бюджетників. При нашому колишньому мері любили там такі речі. От. Зігнати учителів, там, працівниці, працівників райісполкомів на які-небудь мітинги. От. Вони стояли з однаковими плакатами, з однакового кольору, з однакового шрифту. Зразу видно, що люди стоять від душі. Вони стояли так вздовж вулиці Сумської, головної вулиці у Харкові. Вони стояли і тримали плакати, там, що типа, надо не майданить, надо работать. І я одну з там жінок знімаю, а вона так на мене дивиться, типа, я типа, не дозволяла себе знімати. А я кажу, як не дозволяла? Це ж, кажу, це масовий захід, ви тут же для того, щоб публічно виразити свою думку. Я бачу, що в неї трошки той, трошки вона, ну, вона поняла, що ну, яка це шизофренія. Ти тут, ти з плакатом стоїш, але ти не дозволяла себе знімати. Ти, ну, ти альо. Як ти не дозволяла? Оце сильно злить, ну, піздець. Дуже сильно дратує, коли люди лізуть тобі щось розповідати, як, що ти тут знімаєш, а є дозвіл, чий дозвіл? Ну, ти знімаєш зоопарк, вийшли охоронці. Люди, ну, я бачу зразу, що ну, там законів по ЗМІ, цього не знають. От вони охороняють зоопарк, або там у нас є в Харкові там готелі якісь. Я знімаю, я міг знімати просто види міста. Виходить охранник оцей от, дума, що, ну, що ти тут знімаєш його готель, що я не знаю, що ти, ну, а потім що. А дозвіл є на цю? Я кажу, ну, чий? Ну, особисто ваш чи, ну, чий дозвіл? Зараз, добре, зараз закони воєнного стану, ну, до війни. Який дозвіл? Ну, у нас не можна знімати військові частини без дозволу, там, будівлю СБУ, здається, не можна знімати без дозволу, ще там щось. Ну, я охоронець цього, значить, зоопарка, я охоронець готеля. Ну, кажу, йди охороняй зоопарк. Я що, нападаю на зоопарк чи що? Я туди що, медведя прийшов красти в зоопарк? Ну, я не розумію, що ти мені... І вони починають мені щось там затуляти камеру руками. Я стояв, просто знімав зоопарк. Я не пам'ятаю, це був сюжет, ну там нічого там не було страшного. Нам треба було чимось покрити за кадр про зоопарк. У нас дійшло до того, що ми викликали поліцію. Ми нічого так просто не лишаємо, ми так домовились. Поліція теж там особо не розібралася ні в чому. Ну, неважливо, люди повинні розуміти, що вони, якщо ви лізете руками до камери, там починаєте затуляти, собою затуляти, там, типа я стою тут, нікому не мішаю, курю, там я що то. А потім я камеру переставляю, воно ще сюди переходить. От, типа, ну, типа він камеру не чіпає, але, ну, типа, ну, тут чорт. Тобто, коли людина ходить, там знімає на телефон, це нормально знімати зоопарк, а коли я там з камерою, схожою там уже на щось, на професійну техніку, то Це треба, я міг там особисто в цього охранника. Це от цього дуже багато. Просто людина може йти мимо. А що ви знімаєте? А у вас дозвіл є? Ти ж не йдеш мимо будування будинка. Не кричиш на 10-й поверх: а що ви тут будуєте? А що, у вас дозвіл є? І, ну, или ти, ну, що, или тут, ну, швидка забирає людину. А куди ви забираєте людину? У вас дозвіл є? Ну, тобто, а в пресі люди прямо розбираються.
Ми продовжуємо рубрику «Підписка за факт про LUKI». І кожен випуск будемо чесно відповідати на ваші питання про нашу команду. У спільноті є пост про це. Не соромтеся, питайте. І підписуйтесь, якщо не підписані. Сьогодні відповідаємо ось на це питання.
Чи полюбляєте ви вареники з вишнями?
Так.
Бісить, коли людина починає за тебе вирішувати, за нас обох, ну, як вона хоче давати інтерв'ю. Ми не твій відеоблог, ми не хочемо брати у тебе інтерв'ю, як ти хочеш. А це, ну, це як зазвичай це чомусь часто директори школ, це якісь чиновники, які дуже мало дають інтерв'ю. Вони, я отут написав на листочку, ви потримайте, тобто я от стою з камерою, тут стоїть журналістка моя, буде тримати тобі лісточок. Ну, це журналістика, на це вчаться. У чиновників дуже часто є така штука, мені, типу, на глядачів, ну, насрати. Мені, от, мій глядач – це начальник району. Там мер города, оце мій глядач. У мене є один глядач. Ну, це такий старий ще був анекдот. Мой єдиний зритель, да, це міністр оборони СССР. Оце вона до сих пор така фігня є. От їм важливо, щоб от глядач побачив той глядач, який йому треба. І він сказав яку-то свою програмну річ. Ми кажемо, ну так не піде. Я ж не буду вас питати про ядерну фізику, я буду питати вас про ваше, про те, що ви робите. Нічого страшного, а їм чомусь завжди здається, що ми зараз будемо питати про щось таке, що він взагалі не знає, вперше чує, чи що, я не розумію. Ну і ще ж є таке якесь підсвідоме в людей, що журналісти зараз будуть задавати каверзні вопроси, провокувати тебе, ну, щоб ти тут, я не знаю, люди бояться, ну, є люди, що дуже сильно бояться преси, от просто до такого. Потримайте мені листочок. Так кажу, ну ми нічого страшного, ми задамо питання, ви на них, і нічого, ніхто не вмирає. Дуже сильно бісять, ну, там чиновники, от, про які теж мають якось розповідати і контактувати з суспільством, а вони тікають. Нащо ти тікаєш? Що ти, ну, що ти? От ти тікаєш, тебе знімають в цей момент, ти це бачиш. Ну, ти бачиш це чи відчуваєш жопою, що тебе знімають 100%. Куди ти тікаєш? Що, ну, і що ти? Ну, тебе показують по телевізору, що ти там застрибнув у кабінет або в машину, захлопнувся. Нащо ти це робиш?
Ну, скажи що-небудь, скажи, розбираємось в ситуації. І все, це твоє обличчя. У людей, ну, люди, коли бачать на екрані, як чиновник тікає, ховається, у нього, у глядача одразу автоматична недовіра до такої людини. Я колись читав інтерв'ю з Сергієм Мавроді, це МММ, це була у 90-ті роки така фінансова піраміда. Він казав, що знаєте, чому я на ваучерах МММ публікував своє обличчя? Тому що люди відразу автоматично мені довіряють. Просто, значить, мені нічого приховувати. Я ж обличчя, я своє обличчя публікую на цих ваучерах МММ. Хоча потім він кинув мільйони людей на гроші. От. Але в людей є підсвідома довіра до людини, яка не приховується, не приховує обличчя. Тому завжди ми коли знімали історію страшну, коли у нас у Харкові дитина потонула в басейні у розважальному комплексі. І приїхало багато преси, і ми були там, і ще були багато каналів приїхали. І ми чогось були впевнені, що вони зараз там від нас закриються, ніхто не вийде. І вийшов дядько до нас, чи директор цього комплексу, чи замдиректор, я вже не пам'ятаю. Він сказав, усім пішли зі мною, я вам все розкажу, я вам все покажу. У людей загинула дитина, потонула в басейні. А він прийшов і розповів, що ось батьки його сиділи отут. У нас, ну, не ми дивимося за дітьми, а там дивляться за дітьми, дивляться їхні батьки. І несуть відповідальність за своїх дітей, несуть батьки. І те, що батьки там сиділи, квасили і не додивилися за дитиною, а дитина була там 3 роки чи скільки, пішла, втопилася в басейні. От. І що? І ти в кінці цього сюжету у тебе буде повне відчуття того, що це, ну, нормальні люди з нормальними якимись цінностями, з нормальним ставленням до, в принципі, до преси, до глядача, з повагою до глядача, який хотів би розібратися в цій ситуації. Це було місце доволі популярне в Харкові. От. І цей дядько розуміє, що зараз він закриється, ну я так думаю, що він розуміє, що зараз він закриється, хлопне дверима, і, ну, а репутація постраждає їхнього закладу. Вирізаєте і показуєте тільки те, що вам нравиться. Звісно, в новинах немає багато часу. Звісно, ми подаємо концентрат. Сюжет триває 3 хвилини, 4. Я можу показати, ну, тільки вижимку, тільки найцікавіше, те, що і правда, те, на що важливо, те, що важливо показати і на що цікаво дивитись. І це не тільки стосується картинки, це стосується інтерв'ю людей, які нам потім от дуже багато, наприклад, можна почути такої фігні. Це ви от наріжете, як вам треба. Я от там інтерв'ю давав журналістам, я півгодини говорив, а показали 15 секунд. Показали 15 секунд. І я дуже сильно хочу собі Самовпевненість цих людей, які думають, що вони от Вінстон Черчилль, що він півгодини може говорити, і ці півгодини заслуговують на те, щоб їх показати у національному марафоні чи по нацканалу. Ну, мужик, я не можу показати півгодини, якщо ти любиш говорити півгодини, ну заведи свій YouTube-канал і говори там по 2 години, по 5 годин. А в новинах ми можемо показати тебе 15 секунд, 20. Скажи за 20 секунд те, що ти хочеш сказати. Ну, президент наш записує кожного вечора звернення свої, вони тривають по 2, по 3 хвилини. Так ти президент, ну, ти можеш, він викладається в Телеграм і може собі дозволити хоч там по 2 години говорити. Але він говорить 2 хвилини, тому що, ну, ніхто не буде дивитись тебе довго. Є система знаків, ну, вона така дуже, дуже проста. Сюжет в новинах – це конфлікт. Зазвичай. Ми приблизно розуміємо, що нам від кожної людини треба, але щоб при людині не казати, що типа стоп, все, нормально записано. Ну, не з усіма так себе поведеш. От, бо потім вже треба ще зняти перебивочки. Перебивочки – це от люди, коли в новинах бачать, що як журналіст просто стоїть, йде закадровий текст журналіста, а журналіст з кимось спілкується. От, і Марія собі чухає спину. Або мені чухає спину, якщо достає. То це, якщо вона стоїть отут, камеру ж я тримаю тут, то я бачу, як вона чухає собі спину. А буває ж таке, що вона стоїть вона може стояти з цього боку від камери, і вона стоїть, чухає спину. А я не бачу, що вона чухає спину, що я не бачу, бо там камера. Вона стоїть, чухає спину, чухає спину, а я ж знімаю, пишу далі. Я не бачу нічого. І в якийсь момент ми домовилися, що якщо ти стоїш справа від мене, то ти чухаєш мені спину. Це я розумію, що, мабуть, в очах людини, у якої ми беремо інтерв'ю, це дивнувато виглядає, коли стоїть журналістка і в якийсь момент починає оператору чухати спину. Ну, це наші стосунки, що ти, ну, туди лізеш. Ми зрозуміли одне одного. Під час знімання в мене найстрашніший момент – це, ну, наприклад, що закінчиться карточка. Може сісти батарея, фотограф може влізти в кадр. Фотограф – це... Я ремарка, я з великою повагою ставлюся до фотографів, до фоторепортерів. Я, правда, я розумію, що відео люди дивляться і забувають на завтра, а фотографії лишаються в історії. Це правда, це факт. Але ці люди, вони дуже багато потякають. Звуком, вони не мислять звуком, бо для них важлива тільки картинка. От, а оператор – це людина, яка знімає не тільки картинку, а й пише звук. І ми, наприклад, можемо там багато преси, можемо знімати які-небудь там військові навчання, наприклад. Там може танк вистрілить, там може... Або ось ми нещодавно знімали апарат, який розмінування проводить. Він їздить спеціальними такими колесами, такими великими кам'яними, їздить і підриває міни. От. І ми знімаємо оператори, і наш звук там зараз може щось підірветься. От. А є фотографи, які фотографують, і коли щось підривається, вони кажуть: ой, блядь, ой, йопт, ой, клас, ой, ну, да. Ну, я радий, що ти це бачиш і чуєш, і реагуєш. А в мене що звук пишеться. От, тому у нас навіть були конфлікти там, у деяких операторів з фотографами, прямо, ну, до фізичного були конфлікти, що, ну, не треба так робити, чувак. Ну, ти фотографуєш, фотографуй. Ну, звук треба поважати. Мені мали розбити голову раз в житті на зйомці, щоб я потім вів себе по-іншому. Тут стояли там працівники поліції, Беркут там чи хто. Там стояли тітушки далі, вони відтіснили майданівців, які не давали виїхати туди. Це були останні вже дні Майдану. І ми йшли до них ближче просто познімати. У нас, ну, і все. От. І вони почали щось там на камеру кидатися, гнатися за нами. Ми втекли від них, наче як, нас перестріли беркутівці, розбили камеру і голову, от камеру дуже жалко. Бо там був матеріал, який вже був знятий. Там він був вже знятий. І нам потім повернула поліція камеру, такі уламочки камери. Там уже не було ні карточок, ні костя. Це була камера, це камера була перехідного покоління, там можна було і на касету знімати, і на картку. І вони повиймали все, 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 і касету, і картку, все, все, що там було. У мене стояла там касета просто про запас, вдруг там картка, щось з нею станеться. От, і вони повернули от, просто уламки. Не йди сюди, в цю професію, якщо ти не готовий іноді отримати по голові. Чи... Я не кажу, що це добре, це ненормально, і бити журналістів не можна. Це уголовщина, за це треба пити. Я думав багато разів про те, як люди знімають там кров, чи якесь горе, чи страшне, чи трупи, чи що. Ти коли знімаєш, дивишся у візор там, або у видошукач камери, ти ніби дивишся монітор, ніби ти дивишся це. Тобто ти не знімаєш, а ти ніби це дивишся, ніби дивишся телевізор. Тому не так страшно дивитися. Я, наприклад, дуже сильно боюся висоти, але коли я дуже-дуже високо і я знімаю, працюю, то я, ну, про це мало думаю. Потім раз там на секунду відволікся від камери, такий ух. Я висоти, я не боюся, я боюся до всирачки. От.
Це людина, яка сьогодні працює на 16-му поверсі.
На таких об'єктах.
Бісить, коли ти розумієш, що тебе можуть не підпустити до трупів поближче росіян. Нас там одних туди пустили, одну знімальну групу. Я так боявся, що, ну, здалеку прийдеться все знімати. А потім з'ясувалося, що можна підійти ближче, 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 ближче. Ну, звісно, що трупні запахи — це, звісно, дуже, дуже страшне. І я не вбув гумові чоботи. Бо дуже сильно провонюється взуття, потім воно ще воняло дня три. Але це таке щастя оператора, коли тебе підпустили ближче, ти можеш знімати і звуки, як шелестять ці пакети, як їх перекладають, несуть і все таке. От, до речі, там от номери техніки, от вагону цього не можна знімати. Військові, от, до речі, теж, от, що от дуже сильно бісить, коли люди вже після зйомки кажуть, ну ви там оце замажете, оце замажете, оце замажете. Ніби замазати це от, ну, отак. Замазати це не отак. Це дуже важко і довго. Це брати там якусь плямку і ввести, водити. Це кожен кадр, кожен кадр. Замажете, А чого ви зразу не сказали? Є, наприклад, канали або там інформагенції, які нічого не замазують. Вони просто викинуть цей кадр і все. І все. Вони знімають так від самого початку, щоб не було видно. Або військовим кажуть, завісьте цей номер, там щось там, киньте якийсь бушлат на той танк, і щоб там не було нічого, щоб там нічого нам не треба було замазувати. Ми показуємо проблему. Іноді, коли людині боляче прямо зараз. Поранена людина, ще щось. І люди в коментах, наприклад, можна прочитати, або хтось стоїть, знімає і голос. От стоять, знімають, хоч би допомогли. Думаю, а ти завдяки кому це відео побачив? Людині, яка не побігла допомагати, а зняла. І, можливо, завдяки цій людині про цю проблему або про цього пораненого взнав весь світ. Наприклад, зараз війна. І зараз ну давайте всі покидаємо камери, фотоапарати і побіжимо рятувати. І про нас ніхто нічого в світі знати не буде. Не буде знати не то, що в світі, в сусідньому місті ніхто не буде знати, що відбувається. Тим більше я можу не знати, як комусь допомагати. Це може зробити лікар, це може зробити бригада швидкої допомоги, волонтери, які на цьому розуміються. Дивишся на світ очима оператора в будь-якому разі. Оператора, фотографа, кінооператора, будь-якого оператора. Ти дивишся його очима. Журналіст може бути 300 разів хорошим, і мені пощастило, в мене найкращий. У людей є хороші, а в мене найкращий. Але все це хтось зафільмував, хтось зняв. Я вважаю, що головні люди на телебаченні – це оператори. Хто б що не придумав, хто б що не вигадав, не скреативив, якщо оператори це зняли, не зняли або зняли дуже погано, то не буде продукту хорошого.